Друзі, вітаю! Зміни у владі. Звільнили щойно двох міністрів, причому, як говорять мої депутатські інсайдери, мали звільняти тільки одного, але Рада стала на диби і каже президенту: слухайте, ну якщо вже хочете, щоб ми когось звільняли, то давайте мінімум двох покажемо силу та браваду Верховної Ради. Типу, Верховна Рада повернулася. Ну, виглядає трошки смішно, <laughs> зрозуміло, що... Ну, але другий міністр постраждав, бо Верховна Рада не хотіла звільняти тільки одного. Одним словом, розберемося в перипетіях, які зараз відбуваються в кулуарах влади, до чого тут західні посольства, як загалом відбувалося саме звільнення, тому що ще вчора до вечора терли й намагались домовитися зібрати голоси. Ну, якщо на звільнення голосів хватило, то на призначення не зовсім. І загалом цей, ну, скажімо так, декада днів десять, з десятого по двадцяте має стати за задумом Банкової е, днями зміни Кабінету міністрів. Ну, а Зеленський паралельно з цим ще й призначив сто шістнадцять суддів. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Росіяни нас атакують, понижуючи видачу україномовного політичного контенту. Але якщо ви підпишетесь, ми навпаки будемо більше рости. Нас зараз триста дев'яносто дев'ять тисяч, давайте доб'ємо до чотирисот. А, і, власне, все проаналізуємо. Верховна Рада звільнила міністра агрополітики Сольського а, з посади міністра. Про це повідомляє народний депутат Ярослав Железняк, про це пише «Економічна правда», ну і про це говорять самі депутати. двісті сімдесят три голоси народних депутатів. Сольського підозрюють в оборудках із землею на п'ятсот мільйонів. двадцять п'ятого квітня він написав заяву про відставку, хоча спочатку не хотів таку заяву писати. Сказав, що ні, типу, все, що там погане відбувалося під час міністерства, офіс про все знав, і перший все знав. От, а те, що було до призначення міністром, бо якраз такі розмови про оборудки землею і так звану кражу землі, ну от, скажімо так, це все мало місце в дві тисячі сімнадцятому, як то кажуть, за попередників, за старої злочинної влади. Ну от, а що ж нову владу називати злочинною, якщо вкрали при попередній? Ну от, єдине, що в даному випадку вийшли <laughs> самі на себе. От, крали при попередниках ті, які сьогодні є владою. Ну, одним словом, в Міністерстві аграрної політики зараз смута. Один, одного заступника взяли під домашню, під домашній арешт, другого якраз є кримінальна справа. Незрозуміла ситуація до кінця. Сольський зараз особливо публічно ніщо не коментує. Мої інсайдери говорять, що там навіть і всередині команди Сольського вони й самі не розуміють, за що їх знімали. Ну от, і загалом для чого було починати ось цю всю справу. Нагадаю, що Сольський був екс-головою аграрного комітету, це була людина Богдана, от, і яка прийшла разом з Богданом, хоча насправді В аграрних колах говорять, що до цього він був аграрним бізнесменом великим, і крім можливих бізнесів з Богданом, мав і свої, і своєї родини, і багатьох інших своїх партнерів. Ну от, тому, власне, завжди вважався експертом-спеціалістом по ринку, учасником ринку. Ну, але от в кулуарах говорять, що в тому числі, а, начебто, міністр і прикладав руку до зернового конфлікту з Польщею, тому що був один а, з найбільших діячів якраз таки при продажі, і деякі речі не проходили повз. Тимошенко вилізла з криками, що ось дивіться, тут злочинна влада краде, давайте землю повернемо Аграрній академії наук, будемо тихенько її здавати в оренду і на цьому будемо заробляти сірий кеш. Ну і ще ось таких схемок-темок у неї просто десятки тисяч. Стара газова принцеса об'явилася на новій темі. Єдине, що Сольський не такий популярний, щоб на ньому зробити супер імідж. Тому Юля Тимошенко поки що виглядає достатньо блідо. Ну, в даному випадку не блідо, в смислі в неї погана засмага, блідо, тому що вона в Дубаї практично провела купу часу. Ви бачили розслідування, яке показувало, що на Джумейрі, на одному з найбагатших штучних островів в світі, от, в тіні пальм газова принцеса просто приймала сонячні ванни, як свого часу колись Леся Українка в Грузії. Ну от, і зараз вона намагається розгорнути таку буйну політичну діяльність, але поки що видається слабо. Мабуть, в Дубаї надто сильно, коли розслабишся, потім дуже важко загалом зібратися. Міністр аграрної політики і продовольства Сольський прокоментував оголошення підозри від НАБУ і підтвердив, що справи проти нього стосуються періоду сімнадцятого-вісімнадцятого років. Ну, але начебто, що і не заперечував, що цього не було. Пізніше за міністра Сольського давали заставу сімдесят п'ять мільйонів гривень, нормальні гроші, два мільйони доларів. Ну, от я, я рахую всі ці гроші одразу дронами. Але Сольський начебто говорить, з офісом всі питання вирішив і мали не звільняти. Але Рада сказала, що не буде. Вчора там в них була фракція, вчора були розмови депутатів, були доповіді депутатів, сказали, що Кубраков провалив, власне, регіональну політику. А я нагадаю, що після того, коли він там зусиллями своєї команди вони з'їли Камишина як керівника Укрзалізниці, власне, Кубраков зайняв позицію віце-прем'єра і йшов очолювати Кабінет міністрів. Це була його велика амбіція. Він починав свою роботу там в уряді ще Гончарука в Укравтодорі, був частиною великого будівництва зі всіма плюсами і мінусами цього проекту. От, був одним з бенефіціарів і, власне, ядром цього великого проекту. От, але періодично з'їдав, з'їдав, з'їдав всіх, хто були вище, і хотів з'їсти в тому числі Шмигаля. Але зорі не зійшлися, тому що в офісі президента є людина, яка теж не проти стати прем'єр-міністром. Ну а два прем'єр-міністри на одному метрі квадратному трошки забагато. Кубраков – одна з тих людей, яка унікально двічі повертала довіру Зеленського, бо бували моменти, що якщо хтось один раз втрачає, більше повернути не може. Ну а от Кубраков зміг два рази. В війну він був дуже ефективний е- і підміняв в гарному значенні цього міністра оборони по поставках зброї. Але, скажімо так, ефективність роботи його як віце-прем'єра, в тому числі віце-прем'єра з відбудови та регіонального розвитку, ну, скажімо так, явно вимагала кращих моментів. Багато хто спорить про могли зробити укриття нормальні, щоб їх не рознесло, не могли, не всі речі добудовані. От, і, власне, в Зеленського була злоба на це. От, в тому числі, що об'єкти не, не укріпили, не заховали, хоча обіцяли на початку. Ну і були дуже великі е, амбіції, в тому числі Кубракова розглядали ще півроку тому на міністра оборони, перед тим, як призначити Умерова. Але Кубраков сказав, що хоче і Міністерство оборони, і Міністерство відбудови. На що Зеленський сказав, що занадто багато бюджетів в одних руках. Зеленський одразу зрозумів, до чого йде, і сказав, що ні-ні-ні, ти обирай або це, або інше. Ну і, власне, їхня суперечка завершилась тим, що Кубракова не назначили міністром оборони, хоча він готувався, готував команду. Ну, от, але призначили... Але призначили, точніше, призначили Рустема Умерова, але залишили його на тій посаді, де він був. Все рівно друге по розміру після оборонного бюджету, друге міністерство по величині бюджету. Насправді супермонстр, гігант. Ну от, і в цьому міністерстві вони, власне, робили свої речі, в тому числі ті, які подобались Заходу. Для прикладу, взяли на гарячому, на розмовах кількох депутатів, які пропонували хабарі. І Захід таке любить, каже, супер. І якраз таки на ось цю функцію відбудови правової системи якраз таки Захід і покладав великі надії, що, мовляв, хлопці можуть допомогти зловити основних хабарників, взяти їх за одне місце, міцно стиснути і викинути з політичної карти, щоб ці люди не заробляли сотні мільйонів. Але поки що на двох справах історія завершилася. Скажімо так, після звільнення є надія, що вони викинуть всі дані, які назбирали за ці півтора роки, хто пропонував хабарі, які суми пропонували, які хабарі носили. Тобто, якщо він це покаже, то дійсно зможе покращити свою карму, біографію і резюме.
Ну, зрозумілій причині, що, намагаючись запригнути на першу позицію, цю інформацію могли не зливати. Але якраз таки посольство Кубракова та його команду підтримувало саме за цю історію. За те, що збирали там антикорупційну інформацію, писали, ну, от, ну і передавали. Питання в тому, чи публікують, чи не публікують. Ну, от, ну і плюс в офісній команді серед оточення Зеленського не всі це сприйняли дуже з великим захватом. Всі пам'ятають, як в них там було організовано велике будівництво, а тут зміна координат могла бути не сприйнята. Тому е- Кубраков підтримувався дуже сильно Заходом, посольствами дуже потужними, от, але вже не підтримувався Зеленським, тому що двічі повернувши довіру, тричі зміг її втратити. І, власне, вже з Зеленським з ним в нього були побиті горшки. Ну, от, і це все призвело до того, що проголосували за його відставку. Причому зробили це дуже хитро. В чому, власне, полягає хитрість? Рада звільнила Кубракова, але фракція сказала, що слухайте, будемо робити звільнення наступним чином. Роз'єднаємо два міністерства. І вчора всі розійшлися на тому, що розкритикували, власне, частину роботи Кубракова і сказали, регіональну політику заберемо, а відбудову е, залишимо йому, типу, або залишимо транспорт йому, ну, щось залишимо, типу, повністю звільняти не будемо. Але це була хитрість, і вчора депутати, які вийшли з фракції, самі раділи і хлопали в долоні, що, мовляв, ха-ха-ха, типу, розводимо як кашат, бо ніхто його повторно призначати не буде. Кубраков написав пост, що, типу, все на ваших е, принципах і цілях, ну, але, типу, двісті сімдесят два, один нардеп е, із тих двохсот сімдесяти трьох, які голосували за Сольського, десь вийшов покурити, але решта тотальною більшістю продемонструвала Зеленському, що він є власником парламенту, він є власником уряду. І жоден з його міністрів, як би вони не намагались загравати з депутатами, своєї суб'єктності не здобув. Все-таки Зеленський зараз звільненням цих двох міністрів, двох дуже потужних міністерств, демонструє, що він є головним бенефіціаром. І коли Захід каже Зеленському, що проголосуй там, наприклад, за боротьбу з корупцією чи якісь кроки для перемоги над Росією, і коли там кажуть, що голосів немає, неправда. От щойно Зеленський показав, що коли треба, голоси є. Це перший момент. Другий момент. Е, зараз хочуть розділяти Міністерство інфраструктури. Е, його ж півроку назад під Кубракова ліпили в гіпервелике міністерство, там і відбудова, там і інфраструктура. До речі, нагадаю, що в інфраструктурі там і пошта, і залізна дорога, от, і багато всього іншого. Плюс туди Е, і туризм ще колись раніше при Колєснікову туди приліпили. Ну, одним словом, якщо подивитися історію цього міністерства за останні років десять, там мінімум п'ять міністерств в одному. Ну і зараз вони хочуть розділити. Аналогічна історія з міністерством аграрки. Каже, що ось дивіться, у нас є Міністерство економіки, давайте в Міністерство економіки приліпимо або відбудову, або аграрку. Ну, типу, що буде головним драйвером економіки, чи відбудова, чи аграрка. І зараз думають знов з'єднати. Але, цитуючи Кучму, так це вже ж було, вже ж приєднували економіку <laughs> до, до аграрки і потім самі ж роз'єднували. Зараз знову розглядаєте з'єднати. Тобто відбувається перестановка ліжок. Замість того, щоб дійсно вийти на спільний уряд, який буде подобатись нашим е, раді, людям е, і Заходу, а, після нашим це дві крапки я перечислив, а, і окремо Заходу, а ми навпаки е, робимо так, що просто переставляємо якісь незрозумілі формули комбінації, які більше залежать від хотілок окремо взятих осіб, ніж від ефективності, з якої б ми мали б виходити. Ну, одним словом, е- кубраков заявив, що очільник уряду та фракція «Слуга народу» не обговорювали з ним рішення про його відставку, хоча інформацію всі знали. В Раді постанову про звільнення Кубракова внесли дев'ятого зранку. От, ну, власне, дев'ятого її проголосували. Але потім з'явилась друга новина, трошки пізніше, про те, що питання про перепризначення Кубракова не буде на порядку денному, допоки не буде готово поділу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Е, найближчими днями народні депутати разом із Кабміном займуться розподілом міністерства на два окремі відомства – Мінінфраструктури та Міністерства регіональної політики. Е, поки що планується Кубракова залишити тимчасово виконуючим обов'язків міністра інфраструктури. Водночас питання, чи буде призначений екс-віце-прем'єр на посаду очільника новоствореного міністерства, залишається відкритим. Ну, реалізується той план, про який я вам казав, що будуть думати, як його або дико обмежити в повноваженнях, не б'ючи банки з посольством, або навпаки звільнити, тобто розділити і не призначити. Тому що, як буває в Верховній Раді, вибачте, але голосів не знайшлося. Звільнити голоси знаходяться завжди, а от призначити когось, ну, голосів може не знайтися. От точно так же по цій причині е, говорять, що десяте-двадцяте може стати гаванню тим, е, часовою, а коли можуть е, призначити новий Кабінет міністрів, але голосів знову можуть не знайти. Ось це найбільша проблема тих, хто хоче бути призначений. Так, говорять, що може хтось з Заходу бути призначеним, але говорять, що хтось із суперблизького оточення президента, хто підсилить нього тільки своїми людьми в часи так званого шторму, де росіяни і деякі західні партнери зможуть його атакувати по питанню легітимності, нелегітимності, питання розподілу влади, як мінімум, тому що концентрація велика, Захід каже, хочемо бачити демократичність. Росія навпаки каже, хочемо вас не бачити, хочемо знищити, хочете деле-, хочемо делегітимізувати, каже Росія, і зробити чим гірше, тим для Росії буде краще. Ну, але це наша політика, ми їм <laughs> маємо робити гірше, щоб нам було краще. І е, тому ось ці числа зараз такі дуже е, тісні переговори йдуть, але не зі всіма. Широким масам депутатів інформацію не спускають, їм не говорять, що відбувається і що буде відбуватися. Тобто багатьом з тих депутатів, які голосують так, як скажуть, нічого не кажуть, просто поставлять перед фактом, є людина, не можна підставити, поїхали. Але поки що, крім слуг і О П З Ж, конкретики ніхто не дав. Ну і, власне, чекають, кого ще можна буде залучити в цю так звану нову коаліцію. Ну от, і що загалом з цим можна буде зробити. Але останні півроку, а насправді більше, з серпня, президент кілька разів піднімав кадрові питання і говорив, що треба щось робити, цього міняти, того міняти, ліжка переставляти. Але коли не вистачало голосів на призначення, від цих змін відмовлялися. Інколи навіть на зняття не вистачало голосів, і президент знову відмовлявся. І кадровий кошик переносив, переносив, переносив. Ну, от, тому що Шмигаль вже втомився збирати чемодани, розбирати чемодани, збирати чемодани, розбирати чемодани. Шмигаля загалом кидає з одного кінця, що він піде, коли піде президент, до другого, давайте після обіду кабінет треба звільняти, вже нова людина буде заїжджати. Ну або віце-прем'єр, який за цю нову людину буде ставити підписи, поки ця людина буде займатися важливими справами і питаннями. От. Е- тому ось ці відмови, які були, вони будуть далі, від, ну, скажімо так, коливати човен. От, Росія точно готує проти нас дуже потужні удари після двадцятого, вже з двадцятого почнуть дуже сильно бити по Україні. От, вони радіють, що вони типу там маскарадно перетягнули Путіна з, з одного віртуального крісла в друге, типу і те, і те президентське, просто різні каденції, хоча світ не визнає його легітимності. Штатів Китаю не було, ну все, питання розставлені. Навіть з Угорщини приїхав тільки міністр закордонних справ. Ну а почесні делегації волхвів із Африки ми, напевно, рахувати з вами не будемо, люди ми дорослі. Тому кадрові питання зараз на столі, думають, яким чином стабілізувати саму систему влади. Ось це дуже важливо. Ну і Зеленський, щоб влада була стабільною, їй треба чесна юстиція, чесні судді. Володимир Зеленський своїм указом призначив сто шістнадцять суддів. За словами заступниці керівника Офісу Ірини Мудрої, бачите, нарешті ви казали, коли мудрість в Офісі появиться. Ось вона, її звати пані Ірина. От, наскільки вона мудра, ми побачимо пізніше, але як мінімум таке слово приїхало. На сьогодні залишаються незакритими від двадцяти двох відсотків до шістдесяти одного відсотка посад суддів. Насправді я вам скажу, що в Канаді вже давно працює електронний суд. Написали листа, прикріпили докази, відправили, нікуди йти не треба, суддя вас не бачить, хабаря дати не можна. Відписали, ви винні, або вибачте, ви не винні. Ну, наприклад, вас звинувачують, що ви там розбили чиюсь машину своєю машиною. Ви даєте докази, що ваша машина в цей час зафіксовано була зовсім в іншому місці, і зафіксовано, що ви теж були в іншому місці, це не ви. Відправляєте, вам приходить відповідь листа, офіційно суддя розглянув, живий суддя. Все, відповіді нема. Е, проблем нема. Друге, в Китаї. В Китаї працює ще краще. Там взагалі низовий рівень вирішує штучний інтелект. Йому точно хабар не принесеш. І вони кажуть, ну це ж набір правил. Для чого тут людський фактор? І штучний інтелект просто, якщо вам не подобається, є апеляція, далі пішли, жива людина вам розглянула. Але це базові питання, коли штучний інтелект сьогодні може обчислювати в мільйони разів швидше і точніше, ніж людина, то нащо ми сьогодні шукаємо цих шістдесят шість відсотків суддів, з яких дев'яносто дев'ять відсотків стане хабарниками і корупціонерами? Може, чуть-чуть технології, технологічності туди додати? Бо ми реформуємо, реформуємо, але не дореформуємо цю судову систему, тому що там хапуги сидять. Не всі. Там є класні люди, я багатьох знаю. Але в переважній більшості сидять люди, які мріють про шестизначні цифри на своїх рахунках, щоб в їхніх бабусь, мам і в багатьох інших були великі маєтки, в яких будуть жити вони. Чомусь бабусі, мам в ці маєтки ніхто не пускає. Роллс-Ройси і супердорогі позашляховики не для фронту купуються, а для бабусь, мам і коханок, на яких знову ж таки вони самі їздять. Можливо, нам треба трошки додати інновацій в ці речі. Ну, власне, Мудра сказала, що зрозуміло, що одразу після підписання указів проблему не буде вирішено остаточно, адже оголошені конкурси будуть тривати до двадцять п'ятого року, але це однозначно вже світило у кінці тунелю. Заступниця керівника О П додала, що вже можна звітувати про проведену роботу в О П, зокрема щодо інвентаризації внесених Вищою радою правосуддя подань про призначення суддів, розробки концепції розвитку системи правосуддя з чіткими K P I на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Ну, оці розробки концепції K P I е, на чотири роки плюс вперед ми бачили в попередній влади теж було, теж так реформували, що потім аж нічого не вийшло. Так, якісь речі змінені, Але сказати, що ми з вами відчуваємо, що суд став чесним, справедливим, сліпим сервісом як до багатого, так і до звичайного громадянина, ні, він не став сервісом. Це й далі історія, де ось це перемагає закон, на жаль. Друзі, ось така інформація. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Росіяни занижають видачу нашого з вами україномовного політичного контенту, який бореться з російською пропагандою. Тому, щоб ми не просідали, навпаки, виросли, підпишіться. Друге, хочу вам задати запитання. Треба Кабмін відправляти у відставку чи не треба? Ну і чи вистачає заміни ось цих двох міністрів, як мінімум їхнього звільнення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!